Буква Я. Велика друкована буква Я, велика писана буква Я, мала друкована буква Я, мала писана буква Я. На сторінку букваря з моря вийшла буква Я. І на якір гордо стала, я слова свої зібрала. Покажіть свої знання і назвіть слова на Я. Слова з Я. Якір, язик, яблуко. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву Я. Велика рукописна буква Я складається з трьох елементів. Із заокруглення з похилою лінією, із овалу та із прямої похилої лінії із заокругленням внизу. Велику букву Я починаємо писати трішки вище нижньої рядкової лінії. Заокруглюємо вниз праворуч, торкаючись нижньої рядкової лінії. Ведемо вгору довгу пряму похилу лінію, не доводячи її до верхньої міжрядкової лінії, пишемо овал, заокруглюючи ліворуч, торкаючись верхньої міжрядкової лінії, заокруглюємо вниз, доводячи до верхньої рядкової лінії, торкаємось її, заокруглюємо, ведемо вгору, пишемо коротку пряму лінію вгору до верхньої міжрядкової лінії, повертаючись по писаному, ведемо довгу пряму лінію вниз, яку біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо праворуч до середини робочого рядка. Велика літера Я пишеться, не відриваючи руки. Пишемо велику літеру Я в повітрі, диктуючи собі вголос. Я, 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 Напишіть велику літеру Я в зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!